Добрий день, малята! Ми сьогодні поговоримо про корисну та шкідливу їжу. Давайте розглянемо наші тарілки. На тарілці праворуч лежить корисна їжа, а ліворуч шкідлива. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони роблять нас сильними і здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти та багато видів каш. Ось ми з вами з'ясували, що таке корисна їжа, шкідливе харчування. Це, звісно, що шкідливу їжу полюбляють всі, і дорослі, і малі, але в ній немає ні вітамінів, нічого корисного. Тому таку їжу потрібно їсти дуже рідко і зовсім трішки. Шкідлива їжа хоч і смачна, але зовсім не корисна. Ось ми з вами і з'ясували, що ж таке шкідлива їжа. А тепер давайте пограємо в гру і визначимо, яка їжа корисна, а яка ні. Спробуйте самі. Ну що, вийшло? Гадаю, ви всі вірно визначили. А тепер давайте розглянемо картинки. Що зображено на першій? Хто сидить за столом? А що роблять люди? Яку вони їжу вживають? Друга картинка. Що зображено на малюнку? Що куштують діти? Які це продукти? Так, вірно, на першій картинці люди вживали корисну їжу, а на другій – шкідливу.
А тепер ще гра. Що корисно для організму людини? Що корисно для очей? Лохина, м'ясо, яйця, морква, зелень, молоко, абрикоси та брокколі. А що ж корисно для мозку? Авокадо, червона риба, шоколад, брокколі, горіхи, банани та інжир. А що корисно для нирок? Кабак, лимони, пшоно, кавун, морква, клюква, вода чиста та шипшина. Що корисно серцю? Горіхи, солодкий перець, сухофрукти, червона риба, смородина, буряк та оливкова олія. Тепер, діти, ви знаєте, яка їжа принесе вам користь. Споживайте достатню кількість корисних харчових продуктів щодня. Овочів, фруктів, злаків, насіння, яйця, нежирного м'яса, риби та молочних продуктів. Намагайтеся дотримуватися режиму харчування. Будьте здорові, діти! Дякую вам за увагу та до побачення!